Леся Українка "На роковини". Не він один її любив, віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї перейняли сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана й триться в ньому любов його велика. Україна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без зради, без обмани. Усе знесла й перемогла його любов і сина, того великого вогню і смерть не погасила.